Привіт, мої любі! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І ми починаємо нову серію уроків. Будемо малювати з вами героїв дивовижного світу Гамболи. І почнемо з головного героя. Ви всі знаєте, як його звуть. Його так і звуть Гамбол Уотерсон. Як його намалювати? Дуже просто і дуже мало кольорів нам для цього знадобиться. Що в нього одразу кидається в очі, це те, що в нього дуже велика голова, вона значно більша, ніж тіло, вона займає десь половину його тіла. Якщо ось це буде його тіло, то половина його це буде голова. Одразу її намалюємо. Але не забуваємо, що тут є ще вушка, треба відступити і намалювати ось тут голову. Величезні очі, брови. І отут буде маленьке тіло. Такі ручки йдуть, хвіст і ніжки. Ось так дуже просто його малювати. Розфарбовувати його ще легше. Він у нас весь блакитний. Беремо блакитний маркер або фломастер і зафарбовуємо все, окрім очей. Брови ми теж можемо зафарбувати, тому що вони у нас будуть потім чорні. А чорний у нас перекриває, ви вже це знаєте, будь-які кольори.
Тепер я візьму такий світло-бежевий для його одягу, і коричневий. Мені ще потрібен темно-сірий і блідо-блакитний. Тепер я візьму чорний маркер, ось такий, наприклад, і повністю пройдуся по усім контурам. Так. Таким чином ми з вами зробимо повноцінного героя, ілюстрацію. Буде виглядати, як було на екрані.
Ось такий у нас вийшов герой. Сподіваюсь, вам подобається таке малювання. І чекатиму на вас на наступних уроках. Хто підписаний на канал, ви круті, молодці, дякую вам, це допомагає його просування. Надсилайте мені ваші малюнки, коментуйте, ставте мені ваші вподобайки та ставайте спонсорами каналу. На сьогодні це все. Дякую за перегляд. Па-па!